Всім привіт, я буду складати косметичку до бабки у черги, але то я їду 16 червня. А так що я раз вам покажу друге. Таке мило пінка, калькулятор, бомбочка, полежана, дуже сильно полежана. Така ігрушечка, такі два коректора беру. Я сюди тепер тут з канцелярії. Ластик, стікери. У мене їх уже так мало. Такі стікери. Така рука. Що це тут робить? Це я не беру. Такий скотч. І такий клей. Може, це ще не все, але показую косметичку і буду брати, що я з собою беру. Я купила нову косметичку, але вже засрана. Я її купляла на Зелі, але вона вже засрана. Перше, що я беру убі палетки. Такі дві брати чи одну. Возьму дві. Може, пригодиться. Пудру по-любому. То треба. Румяна. Вони мені не дуже надо. Не дуже. Я їх не беру. Гель для бровів беру. Це такий хайлайтер дам. Такий хайлайтер дам. Два тональника, BB крем беру. Це я не лишу тут. Іменно і все. Це моє любимое. Це я беру. Консилер. Консилер беру. І такі румяна, тіні і помада. База під макіяж. Оце я ніколи не лишу дома. Тепер на другу частинку сюди. Що сюди? Воно ся стати. Кісточки усі беру я з собою. Вони мені будуть потрібні там. Все. Все. Не обращайте внимание на посторонні звуки. Перебачте. Сюди ті два великі. Отакі май пухнасті. Для хайлайтеру такого. Ось я тут. Понятно, короче, сюди беру всі кісточки, ті малі. У мене ще тут є. Ті я беру теж.
Ватні диски і міцелярку. Міцелярку я буду у другому частині. І все. Більше я нічого не беру з косметики. Так як мало тут дуже місця, щось поставлю сюди. Сюди у ті кармашки консилер стався. І це теж румяна стались. Ой, олівець я потер, блін. У мене тепер в пальцю те забилося, не біда. Возьму один тут. Треба ж повтирати це. Коротше, не буде таке. Коротше, ось це беру. Зараз я все перескладую гарно і до вас вернуся. Я усе. Я все. Показую блокноти, які я беру з собою. Ось цей. Я вам зараз його покажу. Ну, щось я не можу вам не сказати. А, тут у мене ще є тут трекери. Але я ними не пользуюся. У мене в другому, бо тут листки противні, піпець. Тут це я беру із-за цих усіх малюнків. Це я малювала, це я малювала. І все. Тут ще морковка. Приклади. Я це беру, коротше. Мій личный дневник, зараз вам щось там можу сказати. Не дуже таке секретне. А, ну тут не секретний дневник, тут я сяк. У мене такі штучки тут у мене. Ой, я хочу їх хотіти забрати це. Я їх сьогодні одліплю, може, якщо вийде. Я так хочу це. То й так. Зараз здойму, як я буду знімати ті наклейки, а другу частину буду знімати вже точно. То я щось тут малювала. Сторінка. Ну, тут теж є трекер. Тут березень. Це ще березень. Настрій. Ну, коротше.
Много чого. Всякі малюнки тут. Доту, нотка. Яйце ще не домалювала, котик. Тут алфавіт для іграшкової, щоб їм задавати, щоб я знала, що їм задавати. Я всі странички любила робити. Зараз вам покажу, де коли я їх знайду. Я їх повривала. Такий мій любимий. У мене його Карінка була. Ну, я їй подарила. Я їй подарила була цей блокнот на 5 днів. Так що такий мій любимий пухнастий, тут почти все моє лічне. Таке. Тут просто гарні малюнки. Такі тут ще мої наклейки заліплені. Зараз я ще. А це поки все, що я беру. Ну, то ще більше я буду брати. Коли я вже оприділюся, я буду тепер вам скажу, що я беру ось ці маркери. Мої любимі. Ось ті. Ой, ось ці три. Це мої любимі маркери. І ті мої любимі беру. Ось ті. Чотири цвіта. У мене вони лише чотири, да? Бо то в наборі лише чотири було. Возьму лінійку і до 20 сантиметрів возьму, і до 15. Ось так. Я не знаю, що ще брати. Возьму ось цю ручку з лапкою. Ось таку без колпачка.
Що ще буду брати? А я... У мене ще в сітці много чого, що я буду брати. Я ще там не купую, бо я немного буду з собою брати. Ще щось буду брати, коротше. Ну, коротше, зараз піду за сіткою і буде друга часть. Давайте, всім пока. Ну, не пока, а зараз ще увидимось.